Тут історія про те, що, умовно кажучи, коли хтось дуже довго не вірить у твоє заняття, ти насправді не дуже хочеш. Ти насправді не дуже хочеш або не дуже цю людину сприймаєш, навіть якщо це твоя матір.
Пишеш? Мене звати Тимофій Мішаков, і сьогодні ми знімаємо про одного з кумірів молоді Олександра Потупу. Це комік та тік-токер, якого ви могли бачити та знати по відосам на вулиці Рейтерській та жартам про золоті ворота. Давайте подивимось, як він живе. Так, тут така картина. Видно? Така красива картинка. Так. Олександр казав, що в нього дуже маленький ліфт, але, <clears throat> як на мене, в самий раз. Добре, давайте зайдемо просто. Тук-тук-тук. Хей, привіт, Олександр, Тимофій Мішаков, оператор, Лев.
Саша, Лев, привіт. На тобі такі бабки не так.
Опа, супер.
Школу пам'ятаю, все як у всіх. Школа, дитсадок, батько пішов.
А ти з якого міста?
Я з міста Переяслав в Київській області. Да. Вчився я добре, гарно знав географію, історію. Все.
Я теж.
Вітаю.
А яке в тебе улюблена пора в історії?
Осінь.
А братів в тебе немає там, сестер?
У мене є тільки братики.
Маленькі?
Ні, у мене є тільки, братики, кентики.
А, це зрозумів. На. Хоміса?
Є. Он там у мене оператор відкритий, там у мене носки, он там, не знаю, до речі, чиї. Просто вже там лежать шкарпетки.
Ну, але видно, що вони патріотичні.
Ну так, з вишиванкою.
Да. Хто би це не був, але це був патріот.
Так вони ще... Ну що?
Причому чисті, по-моєму.
Да, вони ще й чисті, типу. Це...
Причому вони дитячі, ніби.
Ну, знаєш, не називаємо їх кіндо.
Трохи. Чиста патріотична дитина. Так.
<laughs> Офігеть. Це дуже погано, що ти знімаєш, що в мене вдома дитячі шкарпетки.
Так, а зато патріотичні.
Да.
Добре.
Це Оскар.
Суперстар.
Суперстар, це мені подарили мої друзі.
Це суперзірка.
Да, і супер. Суперстар.
А як мама? Мама що тобі взагалі казала? Вона тебе підтримувала чи.
Ні, мама мені завжди говорила, знайди нормальну роботу.
Зараз каже?
Ні, зараз просто є трохи грошей є, то це.
Ти їй даєш гроші, ти допомагаєш матері?
Чесно кажучи, не дуже. Ну, типу, так собі. Типу.
А вона молода, типу, вона працює зараз чи.
Да, вона працює, типу, але у нас з нею складні стосунки з грошима через те, що ми з нею постійно сваримося, і вона така, типу, мені не потрібно ніяких твоїх грошей.
Ага. Угу.
Ну, я їй останній раз там скинув гроші якісь і сказав, що, типу, це буде як НЗ, типу, я сказав, ти можеш easy брати з них теж гроші якісь собі, типу, і мені вони взагалі.
Угу.
Ну, коротше, це дуже складно через те, що тут історія про те, що, умовно кажучи, коли хтось дуже довго не вірить у твоє заняття, ти насправді не дуже хочеш, або не дуже цю людину сприймаєш, навіть якщо це твоя матір.
Угу.
Зараз я думаю, що пройде якийсь час і там, умовно кажучи, я все-таки уже цей час прийшов, що я там переосмислив трохи, але, типу, да, що в мене була якась жорстка образа, типу, на те, що я такий, що я сам знаю краще, тому що в мене, умовно кажучи, мої батьки не є для мене авторитетами в занятті чимось, тому що вони ні в чому не досягли успіху. Єдиний умовний успіх те, що моїй матері, те, що я виріс. Ну, да, те, що я виріс.
Вона виростила тебе, да?
Ну, типу, я їй вдячний за це, але, ну, умовно кажучи, вона поклала на це все своє життя. І, типу, і я такий іноді думаю, та я б і так виріс би.
Угу.
Ну, скоріш за все. Можливо, не таким якимось, але, ну, коротше, гіперопіка.
Вона прям сильно, типу, казала, що тобі не потрібно цим займатися, тобто, я так розумію, це було, ну, типу, не один раз.
Ну, вона не вірить в це. Вона не вірила в це, допоки це не почало приносити гроші, допоки я там, умовно кажучи, не став сам собі на ноги.
Ну, гроші не почали приносити.
А раніше, коли я працював в кав'ярні і займався паралельно приколами якимись, то, типу, ну, вона мені говорила, щоб я знайшов нормальну роботу. Ну, я думаю, що це насправді класична установка батьків. Але, ну, вірте в своїх дітей і йопт. Ну, я думаю, що наше покоління буде.
Ну, вона ж це каже, типу, тому що вона зараз, ну, типу, вона не розуміє, типу, що це взагалі кар'єра, тобто, умовно. Що, типу, можна знімати відео і на цьому заробляти гроші, вона просто це не розуміє. Ну, навіть багато людей нашого з тобою віку, вони цього не розуміють, що так реально можна жити.
Да. Да, вони не то, що не розуміють.
І вони навіть не вірять, що ти, типу, реально так працюєш, що ти не ходиш, типу, ну, то, а як взагалі вона із іншого покоління, там, вона народилася, блін, в Радянському Союзі, ще як вона, ну, тобто, я думаю, вона просто хвилюється. Я думаю, батьки, вони просто хвилюються.
Да.
Типу, у мене так само було.
Тут я миюсь, приймаю ванни, душі, ну, зазвичай ванни.
Угу.
Тут у мене от всіляка продукція.
Ой, це теж інтеграція?
Все, що я рекламірую, <laughs> все, що я, ти все, що тут знімаєш, ти мені все це прислали.
<laughs>
Напевно, крім Колгейта.
Бля. Це добре.
Бойлер поставив недавно новий, бо старий потік був 50 літрів, став от цей 80, да.
80, напевно.
Хороший бойлер.
Ну, добре.
Всім рекомендую.
Ну, бойлер тобі не прислали.
<laughs> На жаль. На жаль, ні. Цією теж бритвою побрився, коротше. Скинув.
Гарна бритва?
Хороша, да, реально. Бритва реально гарна, але, типу, я скинув їм на перегляд відос, вони подивилися, я кажу, чому все, типу, круто, а чому ти бриєшся насадкою для лобка? У мене тепер питання, для чого та насадка? Треба почати.
А ти лобок побрив?
Ні, навіщо?
Так, туалет.
В туалеті в мене немає ручки.
Да, це найсмішніше, що тут є.
Тут взагалі дуже смішно.
А, турнік в тебе є. А я собі ставив турнік.
А ну давай, підтягнешся, давай.
А ну, потримай, ну давай. А він не впаде?
Ні, він не впаде на нього. Я на нього висів, він не впаде.
Бо у мене кошача вага.
Так, давай. Кошача вага. О, оце мужик, тупо.
А ти вмієш чи ні?
Та я, напевно, зараз не підтягнусь, мені здається, чувак. Або, може, там підтягнусь два рази.
Ну, давай, може тобі допомогти.
Ну, я не хочу. Я пішов в університет навчатися на технолога рибовода.
Рибовода?
Рибовод. Я технолог рибовод за освітою.
Ти закінчив?
Бакалаврат, да.
Вау. І ти знаєш, як технологічно рибу ловити, чи що?
Вау. Ні, як відтворювати, штучно відтворювати рибу.
А, тобто в озерах, в прудах, там, наприклад, в штучних прудах, да?
Да.
І ти реально знаєш, тобі було це цікаво, чи
Ну так, продакшн риби. Штучний продакшн риби.
ти би хотів колись, ну, попрацювати там?
Ну, якби тільки, якщо це я був би інвестором в якусь рибну ферму, а не просто там.
Ну, свою, да.
Ну да, тому що там складна робота, там треба багато чого робити, багато процесів. Ну, у нас в Україні здебільшого це, типу, умовно кажучи, є, наприклад, такі господарства, які на ставках, там на річках, а є господарства, наприклад, просто от в якомусь приміщенні там установка замкнутого типу, УЗВ називається, і там у ньому контрольована там, контролюються умови, в яких вирощується риба. Ну, це, наприклад, якісь штуки, які там, кларіо і сом, наприклад. От він теплолюбивий, і йому треба, бо кларіо і сом, він, типу, африканський вид риби, і, типу, і йому треба спеціальна температура. І він в такому УЗВ, типу, установка замкнутого водопостачання, це така здоровенна хуйня, в якій можна, типу, вимірювати кисень, температуру, і оце все там встановлюється так, і от його там ростять.
І лиш кілька годин лишаться в пам'яті, чи днів, чи хвилин. Можливо, згадаєш про них тільки ти один, тобто про себе. Існує лише земля і небо. І посередині місце для тебе. Там зовсім трохи того місця. Немає навіть де присісти. Не те, щоб лягти, є тільки я і ти. Окремо, тримаючись за руки йти. Кілька годин у пам'ять зберегти.
Хто в тебе знімає взагалі відео, такий якийсь твій друг?
Да, у мене є друг, який знімає мені відоси. Ну, я вважаю його своїм оператором, типу, він такий, він іноді каже, що він тримач айфона, але, типу, він прям реально нормально знімає відоси. Ну, тобто він от,
Ну да.
видно там, насправді, там він знімає десь 50% відосів усіх, і видно там, де якісь рандомні, типу, і знімали, які просто так, що там, а там, де він знімав, типу, він... Це Ваня, мій друг, коротше, він зараз в айтішці працює, ми з ним познайомилися. Тож барістами працювали вдвох. Ну, я б насправді хотів би, щоб пізніше, можливо, колись у мене буде продакшн якийсь, або якась агенція. Я б хотів би, щоб він в ній був, ну, типу, працював у ній, типу, як якийсь, типу.
Угу.
І, ну, і зараз, можливо, вже є такі задуми, що, можливо, треба там щось на камеру знімати, або виходити на більший формат якийсь, то, типу, як...
Як у мене.
Ну, ніхуя собі, да. Мені подобалось в Аромакаві працювати, там, типу, вайб якийсь присутній, знаєш, я всюди знаходжу якийсь вайб, мені от це в говнарстві завжди подобається, типу. Ні, я коли пішов за Аромакаву, я не думав працювати далі вже баристою, просто я там проїбав якусь співбесіду на якусь плюс-мінус нормальну роботу через екзамен в універі. І тоді знову починались канікули літні, і я такий, ну що робити? І пішов, коротше, працювати баристою в цю кав'ярню на Подолі, в якій це. І вона теж була не суперпрофесійна, і там з часом уже я чуть-чуть почав реально розбиратися в каві, а не те, що там
Скільки ти працював там?
5 років.
5 років, ніхуя. Мені здається, Саша і глядачі взагалі не розуміють, наскільки важко зробити щось нове не тільки на Ютубі, а в принципі. Щось, що відрізняється від якихось прийнятів стандартів. Бути поза рамками, поза форматами. Це складно все.
З вами ви прийду.
А ти взагалі часто буваєш у себе вдома там в Переяславі?
О, дуже рідко зараз, хоча тут їхати годину, типу, від Києва.
Да.
Ну, да, та, бля, там нічого робити.
А він, ну, маленький, яке там взагалі населення?
30 тисяч.
30 тисяч.
Ну так, він такий, як я не знаю. Там, я...
Ахтирка. Ким ти хотів в дитинстві бути? Чи не хотів?
Бля, саме раніше це прикордонником хотів. <laughs> У мене, да, якийсь у мене була романтизація прикордонника, що він з собакою. Ну, я серіалів якихось російських надивився, мабуть, там чи щось таке.
Ну, це відомий про прикордонника з собакою.
Да. Аграрний універ і всі з села. Знаєш, типу, і в мене, типу, всі тіпчики з села в кімнаті були.
Аграрний — це той, який на парку там Голосіївського, ви прям там і навчалися?
Ну, він, да. Да.
А там общаки, вони прям, ви там і не живете, да?
Да.
Ви там і жили прям поруч з парком Голосіївським.
І там, типу, прикольно було.
Ну там дуже красиво, типу там.
Там дуже красно. Чувак, я до третього курсу взагалі звідти не виїжджав, я навіть Києва не бачив.
Ну да.
Я дуже люблю своїх кентов, мої старі кенти усі, типу, які там, з якими я там до стендапу спілкувався. У мене після того, як я почав займатися стендапом, там, типу, інтернет-приколами цими, то ну, у мене там небагато друзів з'явилося, прям таких. Це із друзів, типу, Єгор.
Ну, саме друзів коміків ти маєш на увазі.
Ну, да, типу, ну, взагалі, з нового якогось життя, типу, в мене з'явилося там, ну, багато приятелів, типу, хороших всіх знайомих, з яких я знаю, з якими мені там не запарно зустрітися, да, типу.
Угу.
А так, щоб прям друзів, то в мене от Єгор, Настя, зараз ми з нею хорошо дружимо, типу, Белецька. Тоді оце ж Ваня, який мене знімає, то він із останніх там моїх хороших друзів.
Угу.
І що? З поваром ми добре спілкуємося.
Ну, я твій друг.
Да, Тимофій мій друг. Тимофій мій друг. Чем
Я народилася в мусульманській родині. Fun fact. У мене тато мусульманин, мама українка.
Панфе. <laughs>
Мій тато, я б не знаю, що б він зі мною зробив, якщо б він дізнався, щоб я була у стосунках з подібною людиною.
Я з нею колись переписувався.
Ніколи у житті.
Хто це?
Як мій допис був в інстаграмі знайшли, знаєш.
<laughs> Із холостяка чоловіка. А от ти такий, бачив цей фільм?
Ні, це що таке?
Це «Щоденник пам'яті» фільм називається.
Ні.
Дуже хороший фільм. Про любов.
Як тобі це шоу?
Класно. Дуже прикольно, мені подобається. Вайбово. Вайб.
Що для тебе більш головне, ніж вайб? Ти постійно кажеш вайб.
Чіл.
Скільки ти важиш?
100 кілограм.
Реально? Реально 100?
Ну то. <laughs>
А який в тебе зріст?
185. Ой, скільки ти важиш?
Я 52, напевно. А ти про мене запитав?
Ти 52 кілограми важиш?
Чи 54, напевно. Ну, можеш звісти мене, можеш підійняти.
Я.
Грустні думки в тебе є про щось?
Ну, та багато про що. Ну, це ж сум. Сум — це невід'ємна частина людини, яка рефлексує.
А ти рефлексуєш?
Звичайно, кожного дня, кожен прожитий день я рефлексую, роздумую, що я зробив не так, що міг би зробити інакше, як жити далі, чому, наприклад, омела з'їдає дерева біля мого будинку. Навіть і не скинешся, якщо чесно.
А чо?
Та я думаю, що якщо звідси стрибнуть, то не.
Ну, якщо вниз головою.
Ну, але є великий шанс просто, типу.
Перевернутися?
Да, у мене тут це.
Ти думаєш, ти виживеш?
Думаю, да.
Блядь, з п'ятого поверху вниз головою?
Ну да, а що?
Я думаю, ні.
Ну, є варік такий, вижить.
Я думаю, що ти помреш, скоріш за все.
Ну, просто, скоріше за все, типу, не сходу, типу. Ну, це треба так упасти, щоб сходу померти, то, ну, коротше.
Ти думаєш про це, чи що?
Та ні, просто перший раз так вниз подивився.
І ось ми були в гостях у Олександра Потупи. Чи отримали ми з цього якийсь сенс? Скоріш за все, ні. Але я отримав задоволення. Сподіваюсь, і ви. Не забувайте підписуватися на канал та писати, кого ви б хотіли побачити в наступних випусках. До побачення! Тимофій Мішаков, Лев. Я не знаю, чи буду я це ще знімати. Чи ні. Якась хуйня.
Ой, не знаю, та ти заїбешся ти це монтувати, чувак, мені здається.
Да ні, ну я монтажер.
А, все, я зрозумів. А я думав, ти ведучий цілої програми.
Типу, ну я ведучий цього шоу, я монтажер і режисер.
Зрозумів, і я теж.